сорок шість життів з початку року забрала вода на Хмельниччині. Троє з числа загиблих – діти. Рятувальники наголошують, найчастіше трагічні випадки стаються через нехтування людьми елементарних правил поведінки. Тому вирішили в черговий рейд, аби вкотре нагадати їх відпочивальникам.
На єдиному офіційному пляжі Хмельницького зранку до пізнього вечора патрулюють рятувальники. Кажуть, постійно нагадують відпочивальникам про безпеку, втім ті частенько попередженнями нехтують. Як результат, за це літо у Хмельницькому втопилися п'ятеро людей. Один з трагічних випадків стався зовсім нещодавно.
Останній випадок. Люди віддихали в п'ятницю. Люди віддихали, вжили спиртні напої, була велика компанія. дванадцять, двадцять друга сорок п'ять вечора. Поступив нам сигнал, що втонув чоловік. Ну вже ніч, не видно нічого, де будемо шукати, як що. Вранці знайшли буквально за буями метр мужчину двадцять дев'ять років. Двоє дітей оставив. Здоровий, крепкий мужчина. От вживання спиртних напоїв, компанія, дурачились в воді, от і від цього. І ніч.
Трагічна статистика для відчайдух не показник. Дітвора облюбовує для відпочинку необлаштовані для цього місця. Неначе магнітом притягують до себе острів та так звана тарзанка.
Ти туди хочеш головою пригнути? Я знаю, як ви пригаєте. Знову зріжемо.
Дорослі ж часто приймають водні процедури, добряче хильнувши спиртного. Аби відпочинок не перетворився у біду, надзвичайники вкотре нагадали хмельничанам про необхідність дотримання елементарних правил поведінки.
Не заходьте у воду у нетверезому стані, слідкуйте за своїми дітьми, адже їхня поведінка може бути непередбачувана. Також відвідуйте лише ті пляжі, які спеціально облаштовані рятувальними постами. Не запливайте за буї та будьте обережні.
Державна служба з надзвичайних ситуацій звертається до всіх громадян із попередженням. Порушення правил поведінки на воді може призвести до непоправних наслідків. Будьте обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Дотримуйтесь правила безпеки на воді, привчайте до цього дітей.
Лілія Присяжна, Ігор Павлюк, новини Ті ві сім плюс.